Всім привіт! Мене звуть Наталя, і ви сьогодні на моєму каналі. І сьогодні у нас буде моя улюблена рубрика «Порожнячки». Хто дивиться мене, вже бачить, чуть-чуть змінила ракурс, а це тому, що я зараз тестую, купила собі лампу спеціально, щоб можна було знімати і зранку, і ввечері не прив'язуватись до світла. І тому якось тестую, як правильно поставити камеру, тому вибачайте, якщо щось не так, буду змінюватись. Ну що, поїхали по порожнячках, як завжди, з великих баночок починаємо. Це Санікс, гель для миття унітазів, відбілюючий. До речі, я вже про Санікс говорила. Він мені подобається. Він, ой, так, його трошки не видно, да? Він продається в Ашані, я купувала. Саме це такий, можна сказати, свіжий, ультравідбілювання, дуже швидко вирішив мої проблеми після Дака. Дак я не люблю, ну, не люблю ним користуватися, тому що він запускає повністю віржі е, унітаз. А от Санікс дуже швиденько, скажімо так, всі проблемки вирішив. Також щодо унітазів, це саме освіжувач повітря, також ставиться в унітаз, Денміт, німецька торгова марка. Купувала на сайті, які продають різну побутову хімію з Європи. Мені він дуже сподобався. Саме я шукала от в таких виді. Всі три види лаванда, тут квітковий, морський, гарний запах, гелеподібна така структура, але мені здається, дуже-дуже швиденько закінчився всі ці три саше. Ну, не знаю, може, ну, я до нього ще повернусь, якщо нічого не знайду інакшого. Так, далі розповім, така у мене є баночка, в А Т Б купувала, це для А Т Б зроблено. двадцять чотири капсулки. От, вони мені тоді ще обійшлись по сто з чим-то гривень по акції, зараз, начебто, недавно дивилась двісті з чим-то. Цю баночку використовую далі, люблю купувати різні, і, різних торгових марок капсулки і накидати їх, наприклад, в таку баночку, вони всі різнокольорові лежать в прозорі, тому я її залишаю і користуюсь далі нею. Так, що у нас так швиденько хочу розповісти, щоб не затримувати вас. Кьонен в А Т Б купувала, це саме відбілювач для кольорових речей, теж закінчився. Ну, сказати, що я помітила якісь плямки, що він обирав, то ні. Ну, від, від плям він, наче не відбілювач, а від плям. Я не помітила, що він працює, якщо чесно. Обов'язково пляму треба там застірнути, і то, як застірнула, так і залишилось. Мені здається, він не працює. От, буду шукати щось інше. Так, для ванної кімнати ще розповім. А, купувала отаку сіль для ванни, ботаніотека. І щось моя кішка там сильно кричить, мене зве, відволікає.
Запах приємний, з піоною. От, його десь цієї солі вистачило на чотири-п'ять разів, і то я кидала менше, тут об'єм чотириста мілілітрів, а говорять кидати сто грам, ну, в принципі, да, на чотири-п'ять разів. Піду гляну, що, що там кішка моя просить, бо буде заважати ж. Наступний засіб, забула про нього сказати, це купувала терміново, бо появився з труб дуже такий, ну, паскудний запах. Купувала просто перше ліпше в сільпо. Кожна ця сашейка коштувала п'ятдесят з чим-то гривень, тобто я вже, ну, дуже дорогі, засипала як умивальник, так і в душову кабіну. Не допомогло. Умивальник, да, душова кабіна, запах залишився. Дуже, ну, зовсім не допомогло. Це теж е, щось німецьке. От, щось моя кішка тихенько, щось не, не йметься. Він мені не сподобався, і тому були викинуті, скажімо так, гроші на вітер, і доволі таки, якщо порівняти з іншими а, засобами, то це дуже дорогий. А, наступне переходимо до тіла. До тіла це так, маска для волосся. А, це, а, скажіть, я вам скажу, першу букву знаю, ізраїльська, ізраїльська торгова марка. Це не з бюджетних торгових марк і средств, але дуже хороша, дуже гарно зволожує. Мені дуже сподобалось. Це велику баночку я купувала. Відповідно, запах дуже приємний, ну, вже чистенько. Приємний запах, гарно наноситься, дуже добре допомагає, але ще раз кажу, що така небюджетна косметика. Є менші розміри, п'ятсот мілілітрів це великий розмір, мені дуже вона сподобалась, але якби постійно нею користуватися, мабуть, і немає змоги, і хочеться все ж таки знайти щось дешевше і те, щоб допомагало. Тому знаю, що таке є, тому рекомендую. Ну, вона мені дуже сподобалась, покращилось волосся, стан волосся, саме волосинок я маю на увазі, тому що на цього вона й працює. Так, трішки просто покажу, я вже показувала про такі баночки маленькі. Це я спеціально взяла, коли відпочивала у готельному комплексі. Мені стало цікаво не просто один раз використати, а саме знати, які використовують готельні комплекси засоби, чи вони дієві, чи вони приносять якийсь догляд, чи допомогу, чи так собі, щоб краще <laughs> навіть і разу не користуватися.
А перед тим я розповідала про шампунь, а це якраз залишився у мене кондиціонер після шампуня і крем для тіла. У них у всіх це одна лінійка: бергамот, жасмін, сандалвуд, дуже приємний запах. Мені дуже сподобався гель для, крем для тіла, гарно наноситься, зволожує гарно, а, не липкий, дуже швидко, а, якби, м, впитується, не можу згадати слово. А кондиціонер, ну, ну, його теж схватило мені, до речі, на чотири чи п'ять разів, доволі економний, такі маленькі баночки. От, але можна було спробувати, мені сподобалось, хороша косметика, гарний приємний запах і нічого поганого не робить ні шкірі, ні волоссю. Так, це наші ручки, я теж бачила, дівчатка купують. У мене був вже такий крем для рук та нігтів. Це українська торгова марка, вона позиціонується як професійна, для професійного, для використання в салонах. А це у нас, виходить, алантоїном, це, я так розумію, екстрактом равлика. Тобто тут якісь там равлики повзали, звісно, відновлюючі. Ну, знаєте, хороший крем, нічого поганого про нього скажу. Якщо є крем для порівняння, зразу його вам покажу, куплений в А Т Б. А, дуже сильно, то у мене кішка, дуже сильно, по-перше, вонючий, дуже, ну, насищений запах, не довикористала, бачите, що трішки залишилося, вже немає сил. А він просто плівкою покривається, він не має ніякого, просто плівку покриває руки, не має ніякої дієвої, ну, дії ніякої. І ще й дуже-дуже сильно тут диня, ну, аромат, я не знаю, ну такий хімозний, ну, дуже хімозний. То якщо з цим, то це її і гарно всмокчується, немає цієї плівки, руки, в принципі, ну, нормальні, немає там, щоб сильно були сухі. Тобто мені він сподобався. Також подобається, що така є туба, ну, в принципі, нажимаєш, не треба ковирятися, ну, теж приємно. І його дуже багато, і ціна в нього приємна за таку кількість крему, двісті п'ятдесят мілілітрів. Так, забула я вам розповісти, якось трошки перескочу, що отаку купувала саше для білизни, запах приємний, теж України, цікавий, мені подобається, він такий матовий і колір, і на дотик, але дуже швидко він закінчився. Дуже приємний запах був. Тут бамбук, пролісок і персидський лайм. Ну, приємний, гарний запах, і так відкриваєш шкаф і пахло, але якось дуже-дуже-дуже швидко він закінчився. Мені здається, навіть і місяця, мабуть, тижня-два попрацював. Трішки в цьому плані я розстроїлася. От.
Так, що, підемо вже підемо по лицю. Перше, це я хочу розповісти про крем Крістіна, відновлюючий. Це професійна теж торгова марка для косметологів, це ізраїльська. І багато хто чув, багато хто знає про Крістіну. Вона, в принципі, сильно розрекламована. Серед професійних ліній вона, скажімо так, ну, деякі косметологи навіть назвуть напівпрофесійна. Так, але, в принципі, хороша косметика, ніколи поганого, ну, не було. Да, я пам'ятаю, що я теж розповідала, в мене ще було з яблуком зволожуючий крем, він трішки для мене був не на літо, замасний. То цей крем дуже приємний, шкірі моїй сподобався, запах теж подобається, консистенція гарно працював, ніяких ні висипань чи там забитої шкіри я з ним не наблюдала, тому я рекомендую, хто хоче, знайомтеся з Крістіною, це все ж таки так, вона по ціні не бюджетна, от, але якщо хочете переходити на професійну лінію, теж можете, ну, задуматись, якщо треба, може щось комусь про-, розкажу докладніше, з чим вона бореться, для чого. Це відновлююча, уже більше так для шкіри тридцять плюс, і тому хороший кремчик. Також покажу вам мезоролер. Я робила недавно, скажімо так, відео про покупки, і невеличке відео було про торгову марку Hilari. Я розповідала, якщо захочете подивитися, є попереднє відео, де я купила бокс, не знала, що там, а це я вже спеціально купила, бо мені треба був мезоролер, і в них він був, і що там теж були якісь акції, тому я купила, у них як набір був мезоролер і з сиворотками двома. Тому я купила. Хто хоче подивитися, там внизу, так, трішки <laughs> нижче є попереднє відео. І просто про нього дуже мені подобається колір, все. Знаю, наскільки його вистачить, тому що ці голочки затуплюються. От, я пізніше в порожніх баночок розкажу звіт, як мені подобається. А його просто так розповіла, тому що мені вони положили в подаруночок отакі два пробнички. Один це кремчик п'ять масел, а другий це антиоксидантна пептидна сиворотка з вітаміном С. А, теж тридцять плюс. Сиворотка, наче мені сподобалась, але так я її два рази нанесла. Хороша консистенція. В них сиворотки такі матові, йдуть в таких, оригінали великі в таких тубах, викручуються, що це зручно без піпеток, бо піпетками я не завжди можу дістати до кінця.
От, але вони мають таку, знаєте, непрозору текстуру, вони більш такі е, білясі, е, легко наносяться, е, впитуються добре. Вона мені сподобалась. Можливо, так, я подумаю купити повноцінний флакон. А от про крем п'ять масел я спочатку не зрозуміла. Де скільки раз, начебто, в неї такий фініш матовий, як, знаєте, матує шкіру, чи мені то здалося, та ж і це, до, до речі, економно, цей два мілілітри вистачило на два-три рази, тобто не за один раз. Гарно всмоктується, але от фініш, мене якось здивував фініш. п'ять масел, а чому вона матуюча? Треба більш докладніше почитати у них на сайті. От, кого цікавить, я можу ссилочки залишити, залишити ссилочку на сайт. Хочеться більш докладніше, тому що чому масла? Масла це більш живильна, а чому тоді матуюча, якщо це сухі шкірі, то матування і не потрібно. Отакі в мене питаннячко виникли. Добре, що виникають питання. Так, ну що, перейдемо трішки про декоративну косметику і на кінець розкажу мої смаколики. Перше хочу розповісти, купила я е, Magic Lip Gloss, це такий як бальзамчик, да? Але я ним покористувалася, дівчата, разів три. Поки на самі... Мені просто сподобалась така форма, все весело, запах. Поки на самій оцій кісточці був е, оцей е, ну, бальзамчик, там, я не знаю, його просто нереально більше. Отам дирка так і вийшла від... І воно ніяк не скочується. Я трусила, я била, я кидала, що я тільки не робила. Гроші на вітер, дівчата, шістдесят гривень. Викинула два рази, намазюкалась. І я так розумію, що цей блиск весь там є, але що мені для того, щоб його дістати, треба розбивати чи що? Ну, тобто він, ні, він такий густий, що він ніяк більше не, не торкається оцієї кісточки. Все, кісточка суха. І калатала, і що я тільки не робила, і все. Ним користуватися неможливо. Від кого це у нас там? Е, від якої торгової марки? Не пам'ятаю. Купувала в Єві. Так, ну от бальзамчики для губ, звичайні. Доволі так ще й багато його з'їла, завжди таки залишаються. Відповідно від давності вони просто починають воняти. Ніколи до кінця ніхто ними не користується. Так, це у мене туш для брів. От, бачите, збирає скільки мусору ця туш. Більше нею не користуюся.
Це від торгової марки Oriflame. Колір мені подобається, що він коричневий, не чорний. Я чорними не користуюся. Приємно, що кісточка наносити легко, мене густі, в принципі, брові, я їх не домальовую в плані як волосочки, просто покриваю кольором. Другий раз не куплю, бо це просто торгова марка Oriflame, яка з Росії не вийшла. От і все, більше нічого не можу сказати. А оце моя любов, дівчата. Але теж, я так розумію, я не знаю, може хто знає, скажіть, де Єва Брежнєва, чи, господи, Віра Брежнєва, буква В, Віра Брежнєва, так розумію, вона мовчить, вона може в Росії. Це від Віри, туш від Віри, від Віри Брежнєвої. Ну, це любов, чесно вам признаюсь. Це туш, яка змивається, а, гарна кісточка, дуже мені, звичайні кісточки не силіконові, дуже мені подобаються. Гарно розтушовує, гар... не розтушовує, а прокрашує до самого кінця, розділяє всі гарно віки. Ну, а ще оте ж моя любов, що коли вмиватися, я забула, ну, не користувалася зовсім міцелярною водою. Тому що а це змивається просто теплою водою, такими якби опадає. І все, немає панди вокруг очей, на повіках, де угодно, не розтирається, ти не треш ти очі. Ну, чесно, це класно від Віри Брежнєвої. Оця туш. My love. Якщо я, якщо хтось знає, дівчата, що просто від теплою водою змиваються отакими кусочками іншої торгової марки, будь ласка, порекомендуйте, якою я можу її замінити. Ну, тому що це небо і земля. Зараз я знову користуюся, наче й промиваю міцелярними водами. Все, вмиюся, опять панда. Вмиюся, опять все одно на низу, на нижній повіки є отака полоска з, з, від туші. Наче поспала, повимивала, вже нічого нема, просинаюся, опять я панда. Да що ж таке? Ну, а от з цією такого не було. По-перше, ти купляєш туш, ти економиш на міцелярній воді, чесне слово. У мене міцелярна вода простояла. Звичайно, умивалочкою змиваються всі ці... Ну, я не люблю, ну, користуватися ще дуже плотними тональними кремами. У мене це або бі бі, або сі сі, тому, можливо, мені і легше в цьому. Тому дуже велике прохання. Хто додивиться до кінця, побачить оцю туш, я її геть сфотографірую <laughs> з проханням. Чим її можна замінити? Або, якщо ви знаєте, яку позицію займала Віра Брежнєва. І наостанок я розповім про смаколики. Перше, це про смаколики моєї кішки. От вона, це для неї цукерочки, бачите, дві пачечки. Вона їх лупає, я як зранку даю по три-чотири штучки, це як прохання, це як вона отримала на день цукерочки, це і вона їх дуже-дуже любить. Тому якщо у вас є котики, хочете смаколиками їх так іноді балувати, будь ласка, подобається, з курочкою цю беру. І по ціні вони бюджетні. І ще, що мені подобається, вони дуже маленького розміру. І їх даєш по три штучки, їх надовго дуже вистачає.
І тепер до себе розповім, теж поділюся. Ось така сир, це моцарелу вже потерто, я привозила, показувала з Турції. Я її хранила в морозильнику, доволі гарно переносить морозильник, дуже швидко плавиться, вже було натерте, тому було, було легко використовувати. Так що ще трішки вам розповідаю про якісь покупки, а ще й будуть багато в порожнячках, те, що накупилося в Турції. Так що рекомендую. І наостанок свої смаколики. Я перший раз побувала в Велмарті, він якось далеко від мене, а зараз мені по справам я майже кожен тиждень там. І ось такі сири були по акції. Це сир поєднання білої пліснявої камамбер і всередині синьої плісняви. Дуже смачний, хто любить сири, так як я, і пліснява <laughs> нормально до неї відноситься, я рекомендую. Дуже смачний сир, приємний, м'який, легка нотка, не сильні, ось, бо всі знають, що зелена, синя пліснява, вона більш така ядрена, а це такий ніжний присмак. Рекомендую. В Велмарті по акції зараз вони сто шістдесят вісім гривень коштує. Це хороша ціна, сто двадцять п'ять грам, дуже смачний. Так, і оце любов теж моя стала. Я його пробувала ще раніше, мене якби вгостили, я не знала, де його придбати, бо в мене в магазинах такого немає. Навіть я знаю, що він є в Сільпо, але саме в моїх Сільпо цієї торгової марки немає. І саме оцей такий, він як наче м'який сир, але як наче його в скоринці, як наче піджарили на грілі, бачите, тут навіть видно, і він такий помаранчевий, це зовсім інший смак, він як наче піджарений, чесно. Дуже класний, дуже смачний, і теж я його оцей побачила в Велмарті, і теж він був по акції, теж там по сто вісімдесят, чи сто сімдесят, чи сто шістдесят вісім, чи навіть сто сорок п'ять гривень. А це звичайний брі, теж брієти, теж дуже смачний. От, тому хто любить брі, хто любить камамбер, як я, я рекомендую цю торгову марку Брієт, дуже смачні і по акціям дуже хороші ціни. Ось так розповіла і про такі ще смаколики. Всім дякую, що залишаєтесь на каналі. Якщо ви хочете якісь, щоб я розповіла ще чи щось придбала, пишіть, <laughs> ставте лайки, коментарі. Мені дуже приємно, це як зворотній зв'язок, що, можливо, це не тільки я для себе роблю, а й комусь ще цікаво. І як вам, коли о, з лампою. Тому що лампа тут у мене навіть є, в кінці покажу. Ось такі різні. Ну, на відео, мабуть, не сильно видно. О, мабуть, тут саме таке яскраве, що змінюється світло. На такій веселій ноті, з таким яскравим <laughs> зміною світла, кажу всім па-па, хорошого дня!